На лікування за кордон скерували вже третю групу дітей, які на момент російської терористичної атаки перебували у київському Охматдиті. Нагадаємо, що трагедія трапилась восьмого липня. Тоді в лікарні перебувала Тетяна зі своєю чотирирічною донечкою. На щастя, вони не постраждали, проте змушені продовжити лікування вже за кордоном, адже дівчинка бореться з онкологією.
Ми перебували на першому поверсі, якраз сьомого липня вночі приїхали на госпіталізацію, щоб восьмого числа капати мої хімію. І в дванадцятій дня мала бути вже хімія почати капатися, і мала бути пункція в неї в першій годині дня. І так сталося, що не почалася, стався вибух. Я пам'ятаю, як почули вибух, але не розуміли, що відбувається, тому що зв'язок зник, інтернет зник. З вікна було видно, ну, пил, багато пилу, багато скла і дуже багато людей. Всі несли їжу, воду, намагалися, ну, якось дітям іграшки принести, книжки принести, одразу волонтери з'явились.
Прийняти дітей на лікування пообіцяла Німеччина. Відтак міжнародні партнери швидко відреагували на запит МОЗ і забезпечили оперативне транспортування дітей. Їх евакуювали двома медичними автобусами під контролем Львівського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Перед виїздом діти мали зупинку у Львові, а зокрема у Західноукраїнському спеціалізованому дитячому медцентрі та Охматдиті.
Були двоє важких і декілька середньої важкості, троє-четверо, і, і двоє задовільних було, загалом сім. Одна була маленька дев'ятимісячна дитина з хірургічною патологією, то вона там поїхала іншою машиною в охматдит, в іншу лікарню, а сюди поступили онкохворі.
То дітки прекрасно перенесли дорогу, сильно, ну, медикаментозно не потрібно було нічого надавати, тобто лише транспортування, догляд в цілому.
У львівських медзакладах дітей обстежили, стабілізували стан та підготували для подальшого транспортування.
Це дуже довга дорога, дітки є слабі, з складними діагнозами, вони не витримують такі довгі транспортування. Тому вони проходять через так звані хаби, і одним з хабів є наша лікарня. Цей механізм вже давно відпрацьований, вже дуже багато, сотні тих онкохворих дітей, на жаль, відправлені за кордон на лікування.
Додамо, що від початку війни через Західноукраїнський спеціалізований дитячий медцентр евакуювали за кордон більше півтори тисячі дітей. Це, зокрема, стало можливим завдяки проєкту Єврокомісії «Медевак».
Вже протягом двох з половиною років проект медичної евакуації відбувається завдяки з співфінансуванню Європейської комісії, за сприяння Європейського офісу Всесвітньої організації охорони здоров'я та Міністерства охорони здоров'я.
Нагадаємо, на початку тижня перші чотири дитини вже полетіли на лікування до Австрії та Швейцарії. Відтак, загалом після атаки дванадцять дітей з Охматдиту були евакуйовані за кордон. Ірина Цвігун, Семен Пулик. ПравдаТУТ, Львів.
Ієромонах Свято-Успенської Унівської лаври Макарій Дудка зібрав у рекордні терміни ще сім мільйонів гривень на підтримку Збройних сил України. Але на цьому зупинятися не планує. Вже зараз розпочався збір восьмого мільйону для нашої армії. Священнослужитель зазначив, що монахи Унівської лаври звільнили його у монастирі від усіх обов'язків для того, щоб він міг безперешкодно збирати кошти і таким чином наближати нашу перемогу. Макарій Дудка додав, що закривати збір, окрім наших небайдужих громадян, йому також допомагають закордонні парафії У Ге Ка Це. Нагадаємо, що окрім служби у монастирі та волонтерської діяльності, Макарій Дудка також відомий своїми спортивними здобутками. Нещодавно він встановив восьмий рекорд підняття штанги на чемпіонаті України з пауерліфтингу з результатом у сто дев'яносто три кілограми у вивазі лежачи. Тоді священнослужитель також оголосив і досить швидко закрив збір на тридцять три дрони для окремої механізованої бригади імені короля Данила. Підготовка до опалювального сезону триває. За словами представників Львівтеплоенерго, наразі продовжується заміна аварійних ділянок теплових мереж, зокрема на вулиці Джорджа Вашингтона.
Витік на даній мережі ми виявили в процесі проведення гідравлічних випробувань, які ми на сьогодні завершили, відновили гаряче водопостачання повністю по усіх наших споживачах. Даний, дана ділянка, на якій виконуються роботи, зараз не впливає на подачу гарячої води до споживачів, так? Але вона необхідна нам для підготовки роботи взимку і також для переключення споживачів гарячого водопостачання між джерелами.
За планом робіт замінити сорок вісім метрів теплової мережі на попередньо ізольовані труби.
Ми не можемо ескаватор копати, тому що ми можемо пошкодити лінію, і потім е, люди не будуть мати світла або телефонів, тому навіть воду. Ми мусимо руками. Дуже складна робота, тому і дуже відповідальна. І багато тяжкої роботи, тому що треба руками. Тут є дуже мало місця, і ми мусимо не дванадцять метрів, а різати труба частинами і частинами їх всовувати через дорогу, щоб пройти, тому що транспорт працює, що відповідно і ми нікому не мішаємо.
Загалом підприємство активно проводить комплекс заходів з підготовки до опалювального сезону, зазначають посадовці.
Це і заміна мереж. Тут на цій ділянці це сорок вісім погонних метрів з тих шести кілометрів, які заплановано загалом поміняти на попередньо ізольовані труби. З шести кілометрів ми вже е, Три з половиною, більше трьох, три кілометри шістсот метрів ми замінили. Загалом уся протяжність теплових мереж підприємства становить п'ятсот шістдесят три кілометри в двохтрубному еквіваленті. На сьогодні ми вже готовність становить порядка сімдесят відсотків.
Також запевняє, що шістдесят відсотків готовність по котельнях та центральних теплових пунктах.
Звичайно, що особливість, <clears throat> як і минулого опалювального сезону, полягає в тому, що ми значний акцент робимо на забезпеченні джерелами резервного живлення. Ну, я не можу вам давати якоїсь конкретики, так, але на сьогодні закінчується вже робота з оснащення джерелами резервного живлення основних об'єктів виробничих підприємств, тобто котелень, теплоцентралі і центральних теплових пунктів.
І додає, що наразі існує декілька факторів, що ускладнюють роботу комунальників.
Це і кліматичні умови, ну, ви бачите, в яких умовах працюють люди, так. Це і зношеність загальна, високий відсоток зношеності, і, в принципі, ми маємо досить значну кількість витоків щороку, так, зараз при проведенні гідравлічних випробувань, ну, але тим не менше, інші складності, але тим не менше, в принципі, досить впевнено дивимося щодо підготовки до наступного опалювального сезону.
Однак комунальники пообіцяли, що система буде готовою до настання холодів. Давид Берішвілі, ПравдаТУТ Львів. Працівники ес бе у спільно з правоохоронцями Львівщини затримали у місті Лева поплічників еф ес бе, які підпалювали авто наших військових. На одному із пабліків представник російської спецслужби запропонував фігуранту швидкий заробіток в обмін на співпрацю.
За його вказівкою молодик спочатку мав підшуковувати потрібні автомобілі і фотографувати їх. Після отримання таких медіафайлів російська спецслужба надавала дозвіл на знищення потенційних цілей. Після першого підпалу за завданням куратора було залучено ще одного співучасника. І вже під час наступних злочинів виконавці мали фільмувати загоряння транспортних засобів для звітності. У разі одержання такого відео окупанти планували використати його для створення медійної картинки про нібито існування у Львові антиукраїнського підпілля.
Затримані повністю визнали свою провину.
Знайшов в Telegram повідомлення про роботу. В роботі велось, що треба виконати завдання від Ф С Б, підпалювати машини військового та цивільного типу, цивільного типу з великими лозунгами, великими тризубами або гуманітарними позначками. Для акції залучав своїх друзів. Перша акція була здійснена восьмого числа. Після чого куратор мені сказав, що потрібно зробити акцію десятого числа в підпалі трьох машин.
Цивільні або військові автомобілі.
З виплатою дванадцять тисяч доларів на двох. Ми д- зустрілися в цей самий день, обговорили план дій, після чого приблизно о без п'ятнадцяти дванадцятій, двадцять три сорок п'ять, почали підпали, і в процесі підпалу автомобіля були затримані. затримані.
Наразі зловмисники перебувають під вартою без права внесення застави. Триває розслідування.